Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Al-Ko Instrument Kiev UA. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний висоторіз від компанії AL-KO, а саме модель CSA 1820. Постачається він в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Отже, розглянемо комплект постачання. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, звісно, йде робоча частина нашого висоторізу, руків'я подовжене. В комплекті йде також захисний кожух з ключем для обслуговування інструменту, шина, ланцюг та спеціальний пасок для можливості кріплення нашого кущорізу на плече оператора. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – 18-вольтовий акумулятор. Доступний асортимент акумуляторів від 2,5 до 6 Ах. Регулювання робочої частини до 125 градусів 9 ступенів. Довжина шини 20 см. Швидкість руху ланцюга 3,7 метри на секунду. Вага інструменту без акумуляторного блоку 3,2 кг. Гарантія від виробника 12 місяців. Розглянувши технічні характеристики, почнемо з робочої частини нашого висоторізу. І перше, що ми бачимо, це наявність металевої зірочки зі спеціальним обмежувачем, котрий зроблений для того, щоб ланцюг у нас не злітав під час тривалої роботи. Окрім того, бачимо металевий механізм підтяжки ланцюга. Коли ми встановлюємо шину на наш висоторіз, ми її кріпимо за цей механізм та за зірочку. Далі встановлюємо верхню кришку, наполовину затискаємо її гвинтами та підтягуємо ланцюг за допомогою спеціального гвинта, який знаходиться з лівого боку ріжучої частини. Окрім того, на ріжучій частині в нас знаходиться спеціальний бак для оливи, яка використовується безпосередньо для змащення самого ланцюга. Для того, щоб контролювати наявність оливи в нашому бачку, є напівпрозоре віконце, в якому завжди видно наявність саме цієї оливи. Далі хотілося б акцентувати увагу на тому, що робоча частина в нас регулюється в діапазоні 125 градусів, що також досить зручно. Отже, друзі, розглянувши робочу частину, перейдемо до телескопічної штанги та блоку керування. Як вже було сказано, штанга в нас має можливість регулюватись орієнтовно в діапазоні 420 мм. В місці хвату вона в нас прогумована, кріплення надійні. В місці кріплення з робочою частиною також є, окрім надійного кріплення, ще й всередині блок, який передає електроенергію. Руків'я добре прогумоване, в місці хвату також присутній гачок для можливості кріплення паска.
На блоці керування та на основному руків'ї в нас є запобіжник, без натиснення на який інструмент у нас не запуститься, тобто захист від непередбаченого пуску. Окрім того, у нас руків'я дуже добре прогумоване, що захищає від ковзання його у нас в руках під час тривалої роботи. Для того, щоб ідентифікувати робочий стан інструменту, у нас є спеціальний світловий датчик, котрий горить зеленим кольором під час того, як інструмент у нас запущений та все в порядку з акумуляторним блоком. Отже, як висновок, маємо комфортний, досить потужний, легкий та компактний інструмент для догляду за деревами. А на цьому, друзі, наразі в мене все. Хотілося б ще акцентувати увагу на тому, що акумулятори та зарядний пристрій в цей комплект не входять. Це зроблено для того, щоб ви могли використовувати акумулятори від іншого 18-вольтового інструменту від компанії AL-KO. Друзі, якщо залишились додаткові запитання з приводу цього інструменту чи будь-якого іншого інструменту від компанії AL-KO, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту Al-Ko Instrument Kiev.ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Ще раз подякував за перегляд. Якщо сподобалось, підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!